Щось ми всі адаптуємося, адаптуємося. Жанна, нельзя. Жанна рикнула. Я так розумію, що ми залишимося нам на пам'ять. Да, Чак? Жанна, що за психи? Одійди, якщо тобі щось не подобається. Жанна! Оце так адаптуватися з тобою. Жанна, що такое? Іди додому. А він якраз до неї. Так, дівчата, не можна. Не можна, дівчата. Воно. А Жанна щось не в настрої. Не в настрої, наругала, так вона обідалась. Сидить воно в будці. Ну так а чого ти ричиш, гарчиш? Так що щось у нас оце вже адаптувалося повністю. Я так розумію, йти воно ні до кого в сім'ю не хоче, йому тут нормально лисиченяті цьому. Це теж уже скоро не захоче. Ну, це ручне, це так любить на ручках цей Чак. На ручках любить він. А ця ні. Ця на відстані. Поїсти, під'їдає там, що хочеш після всіх. І оті четверо у нас дикунчиків ще. Ну, якби тих дикунчиків прилаштувати, може б вони й не були дикунчики. А ну зовсім нема часу. Нема часу. Ой, пишеш в соцмережах, приходьте, контактний зоопарк, погратися з цуценятками. Ні до чого це вас не зобов'язує. Приходьте, погулять. Білка, чого ти туди пішла? Інспекція. А ну глянемо, що вона там. Білка, то твій вольєр. Чого ти там пішла туди, перевіряєш? Так, Чак до неї теж лучше не підходить. Чак, пошли, наверное, ми. Воно летить ураган. Ось, о, ось. О. Ти хоч куди, Чак? Та вони тебе щас затопчуть. О, так, гавкає. Бела, ти що, рішила порядок навести? Алла з Сонею закриті виступають. Нічого, ви гуляли все время, а зараз ви такий хаос теж вносите. Щось вас більше і більше, і я вже не з вами управи на вас не найду. Риє, клад знайшов. Що там? Чак, ти клад знайшов? Оце ж віддай комусь на частне приватне подвір'я. Скажуть, ой, така собака перерив весь город, весь сад і всі квіточки їхні викопав і тому подібне. Чак, тільки в квартиру, так? Та хоча в квартирі можна рити, що хочеш. О, заінтересувалась.